Непередбачувані, небезпечні і часто смертельні. Україною ширяться легальні наркотики. Вони мають такий самий руйнівний ефект, як амфетамін чи героїн. От тільки придбати їх можна цілком законно, через інтернет. Слідство.Інфо дослідило нову чуму, проти якої держава безсила.
У меня глаз, зрачки расширены, я себя пытаюсь раздираю, я себя, ну, душу.
Шизофрения, маниакально-депрессивные психозы, там тяжелейшие неврозы с суицидальными попытками.
Спайси, солі, мікси, фен – назви різні, але вбивають однаково. Це легальні наркотики, синтетичні або, як їх ще називають, дизайнерські. Як правило, це аналоги або похідні вже існуючих наркотиків, створені шляхом змін в хімічній структурі. Простіше кажучи, низькосортна продукція жахливої якості, що містить шкідливі хімічні домішки.
Раньше мы этих людей не встречали, а сейчас они все употребляют спайсы, соли, потому что это дешевле, потому что это проще найти. И он заменил и вытеснил все остальные тяжелые наркотики.
Вперше нові психоактивні препарати з'явилися в Україні п'ять років тому. Та справжня епідемія почалася останнім часом, коли наркодилери переїхали в інтернет, а оголошення про свій товар розмістили буквально в усіх на очах.
Вот магазин, в который дети ходят на перемену. Вот вам, пожалуйста, еще одна надпись. Э, Как родитель просто поинтересовался, что за надписи, зашел на этот сайт. Оказывается, это наркотики.
Фахівці кажуть, головна цільова аудиторія синтетичних наркотиків – підлітки та студенти.
Раньше люди приезжали приблизительно средним возрастом тридцать лет, сейчас вот молодежь после синтетических наркотиков, то есть соли, спайсы, приезжают уже на реабилитацию с сформированной зависимостью в семнадцать-восемнадцать лет.
Лікарі розповідають, найстрашнішим є те, що ці препарати атакують центральну нервову систему. Тому передбачити, які наслідки матиме прийом препарату, неможливо.
Инвалидизация очень большого процента ребят и девчонок, употребляющих синтетические наркотики, просто огромна. Психоз может вызвать даже однократное употребление.
Синтетичні наркотики швидко і неминуче доводять користувача до ручки. Кількість пацієнтів, які повертаються до нормального життя, мізерна.
В реабилитационном центре находится шестнадцать-восемнадцать человек, из них двенадцать — это люди, которые вот употребляли синтетические наркотики. То есть всех ребят, которые проходят реабилитацию полгода до конца, то есть из них тридцать процентов находятся в устойчивой ремиссии. То есть это три-четыре человека из десяти.
Синтетичні хімічні препарати почали потрапляти в Україну від північного сусіди. Про це відкрито говорять і фахівці, і правоохоронці.
Большинство этой заразы в виде спайс, спайса и соли синтезируется в России и к нам переправляется.
Такі препарати тривалий час йдуть, ви правильно назвали навіть Санкт-Петербург, дійсно йшли з території Російської Федерації.
Останнім часом активними постачальниками стали країни Азії. Попри усі намагання запровадити жорсткий контроль, нові модифікації легальних наркотиків з'являються в Україні з неймовірною швидкістю.
Отследить, и даже если при изъятии как бы проверять, то оно не всегда является тем препаратом, который внесен в уголовный процессуальный кодекс, как бы как препарат, содержащий наркотические или психотропные как бы, да, элементы.
Та й у М В С не приховують. Домогтися заборони через Міністерство охорони здоров'я на якусь із формул не так просто.
За будь-яким бізнесом, за яким стоять великі гроші, а наркобізнес це є одним із найпривабливіших, найприбутковіших бізнесів, незаконних бізнесів, безумовно, стоять гроші, стоять певні особи.
Слідство.Інфо провело власний експеримент. Ми переконалися, як просто замовити наркотики через інтернет, і можемо наочно продемонструвати, як вони впливають на організм людини. На одному з сайтів нам пропонують аналог амфетаміну. Обираємо місто та район. Дізнаємося, куди потрібно перерахувати кошти. У найближчому терміналі переказуємо їх і вже за декілька хвилин отримуємо повідомлення із місцем так званої закладки. За вказаною адресою ми їдемо разом із чоловіком, який погодився на вживання наркотика, який ми замовили. Нагадуємо, товар абсолютно легальний і не заборонений в Україні. Ми хочемо показати, чому з цим треба щось робити, причому терміново.
Возле второго падика справа палисадник.
Ну, этот, скорее всего, другого нету, да.
Тут один палисадник. В начале бордюра под белым камушком.
Наркотик є, доброволець є. Чекаємо на лікаря.
Мне необходимо знать хотя бы какие-то минимальные сведения о вашем состоянии здоровья. Ну, в первую очередь, э, болеете ли вы какими-нибудь хроническими заболеваниями?
Так, я не жалуюсь ни на что. Хронических заболеваний нету.
Это тонометр. Сердце бьется ровненько, давайте легкие послушаем. Повернитесь.
Після огляду лікаря наш доброволець Василь підтверджує свою згоду на участь в експерименті. Ми просимо його детально описувати свої відчуття. Починаємо.
Не будем.
Что происходит, опишите.
Попекает, попекает носу. Горький привкус. Сейчас начинает как бы, начинаю чувствовать больше сердца. Ну и такая как бы эйфория немножко сейчас начинает вот растекаться как-то. Приход, что ли, начался, наверное, вот так вот.
За кілька хвилин після вживання першої дози лікар замірює тиск і слухає серце.
сто пятнадцать ударов в минуту. Это уже считается тахикардией. То есть сто пятнадцать ударов в сердце — это довольно быстро.
А было?
А было шестьдесят восемь. Тоны сердца стали слышны отчетливее. Ну, это говорит о том, что, в общем-то, имеется нагрузка на сердце. Я бы сказал, наверное, даже чрезмерная.
Прискорене серцебиття, звужені зіниці. За п'ятнадцять хвилин Василь зізнається – хоче ще.
Хочется, конечно же, еще понюхать, потому что оно начинает действие оказывать. В принципе, ну, я же человек. Мозг, ему всегда кажется мало что-то. Короче, мозг плевать хотел на ваши органы. И то есть вы можете мозг даже не получить какого-то удовольствия, а сердце, извините, может щелкнуть.
Після другої дози тахікардія не зупиняється, додаються нові симптоми. Василь постійно збуджено говорить. Йому також важко заплющити очі. Каже, страшно.
Закройте глаза, подержите закрытыми. Вот видите, подрагивание век идет, включаются потихоньку мышцы лица. Говорит о том, что идет довольно сильная стимуляция. Судя по всему, есть вероятность внутричерепной гипертензии, которая в данный момент происходит.
Наш експеримент закінчився успішно. Кілька годин і Василь приходить у норму. Лікар пояснює, все пройшло добре завдяки тому, що чоловік молодий і зі сформованою особистістю. Не мав хронічних захворювань і, за його словами, раніше наркотиків не вживав. Насправді ж передбачити, як подіє той чи інший синтетичний препарат на людину, неможливо. У неконтрольованому середовищі наслідки часто набагато гірші, іноді навіть летальні. Про це розповідають колишні наркомани.
Кто-то в окно выходил, кто-то тоже шел, под машину попал. Ну, оно зомбирует. У тебя помутнение мозгов, можно так сказать. Ты, ну, ты не понимаешь, что с тобой происходит. Я тоже ловила один раз передоз, и действительно, ну, мне казалось, что все, я, мне, мне казалось, что у меня душа вылетела, я как бы наблюдаю за собой сверху. Разное было, очень разное.
К сожалению, я э, хоронил многих молодых ребят, которые умирали от этих солей и спайсов, потому что за год-два человек доходит до психиатрии, до галлюцинаций.
Ініціатором заборони цього нового виду наркотиків мало б виступити Міністерство охорони здоров'я. Це розв'язало б руки правоохоронцям.
Та у міністерстві на просте запитання, чи планує МОЗ щось робити з цього приводу, відповісти так і не змогли. Нардеп Антон Геращенко, близький до керівництва ем ве ес, каже, що активізувати боротьбу проти легальних наркотиків можна інакше.
На сегодняшний момент есть сложность в том, что э, раньше была служба, которая определяла, э, какие вещества являются наркозависимыми, какие нет. Она была самостоятельной, не, вне рамок эм вэ дэ. Потом ее передали в Министерство здравоохранения. Но эффективного государственного контроля там нет. Я был инициатором некоторое время назад того, чтобы эта служба вошла в структуры Министерства внутренних дел. Мы этот вопрос добьем.
Поки нардепи добиватимуть це питання, легальний наркотик далі гулятиме країною і викошуватиме молоде покоління українців. І щоб наступною їхньою жертвою не стала ваша дитина, треба вже зараз бити на сполох і змушувати владу діяти. І діяти негайно.